А що, якби я сказав вам, що секрет ідеальної хрумкої капусти на всю зиму криється не у весняній посадці, а в осінньому догляді? Саме так, саме вересень вирішує, чи буде ваш качан міцним, як кулак, чи пухким і несмачним. Сьогодні ми поговоримо про королеву вересня – пізню капусту. Я розкрию всі секрети догляду та захисту, які перетворять ваш звичайний овоч на справжній шедевр городнього мистецтва. Пізня капуста – це не просто овоч, це ваш стратегічний запас вітамінів на зиму. На відміну від своїх ранніх сестер, вона створена для тривалого зберігання. Її місія – тішити вас соковитими салатами та наваристими щами, коли за вікном вже лежить сніг. І щоб вона виконала свою місію на всі 100, у вересні їй потрібна наша особлива турбота. Комт. Отож, давайте крок за кроком розберемося, що ж потрібно нашій осінній королеві. І почнемо ми з найважливішого – з поливу. Влітку ми звикли щедро поливати нашу капусту, і це було правильно. Вона активно росла, нарощувала листя, і волога їй була життєво необхідна. Але у вересні правила гри кардинально змінюються. Зростання зеленої маси сповільнюється, тепер уся сила рослини спрямована всередину, на формування щільного та міцного качана. І саме тут надлишок води з друга перетворюється на найлютішого ворога. Уявіть собі, що корені капусти постійно перебувають у сирому, холодному болоті. Вони починають задихатися, слабшати і стають легкою здобиччю для гнилей та грибкових захворювань. А найприкріше, що може статися від надмірного поливу, це розтріскування качанів. Бачили такі потріскані, некрасиві качани? У 9 випадках із 10 винувата зайва вода. Тому запам'ятайте головне правило вересня: краще не долити, ніж перелити. Поливайте капусту приблизно раз на 7-10 днів, але обов'язково орієнтуйтеся на погоду. Перед поливом завжди перевіряйте ґрунт. Якщо земля на глибині пальця суха, тоді час. Якщо ж волога, сміливо відкладіть лійку ще на пару днів. І ось ми підходимо до однієї з найпоширеніших помилок, до справжньої капустяної омани. Багато городників у вересні продовжують гнатися за розміром, щиро вірячи, що чим більше води, тим масивнішим виросте качан. Вони заглядають на сусідські грядки, змагаються, хто виростить качан розміром з кавун. Але давайте зупинимося і поміркуємо. Нам потрібен рекордсмен для виставки чи якісний овоч для зимового зберігання?
Заливаючи капусту, ми отримуємо не щільність, а пухкість і водянистість. Листя всередині такого качана не прилягають одне до одного. Він здається великим, але насправді він порожній. Такий гігант. Перший претендент на гниття у погребі. Надмірна волога, замкнена всередині, створює ідеальні умови для розвитку бактерій та плісняви. Наша мета зараз – виростити не просто великий, а щільний, важкий, буквально дзвінкий від пружності качан. Нехай він буде середнього розміру, але збитий, як кулак. Саме такий кремезень пролежить аж до самої весни, зберігши свій смак та хрускіт. Тож давайте змінимо пріоритети: не розмір, а якість та щільність. Поговоримо про ґрунт. Розпушування ґрунту навколо качанів у вересні – це не якась забаганка перфекціоніста, а життєва необхідність, що безпосередньо впливає на здоров'я кореневої системи. Після поливів та осінніх дощів на поверхні ґрунту часто утворюється щільна кірка. Ця кірка, по суті, не дає кореням дихати, а без доступу повітря коренева система слабшає, гірше засвоює поживні речовини і стає легкою здобиччю для тих самих гнилей, яких ми так боїмося. Беручи до рук сапку чи плоскоріз, ви не просто розпушуєте ґрунт, ви буквально даєте капусті дихати на повні груди. До того ж, пухкий ґрунт краще вбирає ту рідкісну осінню вологу, не даючи їй застоюватися біля стебла і провокувати хвороби. А ще один приємний бонус: ви попутно знищуєте дрібні бур'яни, які до останнього намагаються вкрасти дорогоцінне живлення у нашої королеви. Головне, дійте без фанатизму. Розпушуйте неглибоко на 3-5 сантиметрів, щоб не пошкодити поверхневі корінці, які зараз дуже важливі. Ця проста дія – запорука здорових коренів і, як наслідок, якісного врожаю. А що щодо підживлення? Саме тут, друзі, криється найпоширеніша і найприкріша помилка багатьох городників. Влітку ми активно підживлювали капусту азотом, щоб вона нарощувала розкішне, велике листя. І це було правильно. Але у вересні азот – це отрута. Категорично не можна давати капусті органіку, як от настій коров'яку чи курячого посліду, а також мінеральні добрива на кшталт сечовини чи аміачної селітри.
Що робить азот? Він провокує бурхливий ріст зеленої маси. І якщо влітку це було нам на руку, то зараз це призведе до катастрофи. Качан замість того, щоб ущільнюватись і готуватися до зими, почне пухнути зсередини, листя стане водянистим і ніжним. Така капуста – ідеальний шведський стіл для слимаків та гусені, і вона абсолютно непридатна для зберігання. Більше того, надлишок азоту у вересні послаблює імунітет рослини, роблячи її вразливою до грибкових захворювань. Запам'ятайте, з приходом осені ми повністю виключаємо азот з раціону нашої капусти. Це як прибрати солодощі з меню спортсмена перед змаганнями. Зараз їй потрібна зовсім інша дієта. Давайте докладніше розберемося в цій азотній пастці. Уявіть собі рослину як будівельний майданчик. Азот – це робітники, які відповідають за зведення стін, тобто за ріст листя і стебел. Влітку нам потрібно було багато таких робітників, щоб збудувати великий і міцний каркас нашої рослини. Але у вересні будівництво має переходити на новий етап – внутрішнє оздоблення. Нам потрібно, щоб качан ставав щільним, накопичував цукри та вітаміни, готувався до тривалого зберігання. Якщо ми й далі постачатимемо на будівельний майданчик тих самих робітників-будівельників, тобто азот, вони, не знаючи, що робити, почнуть зводити нові хисткі перегородки, послаблюючи всю конструкцію. Рослина плутається. Замість того, щоб спрямувати всі сили на дозрівання, вона витрачає їх на безглуздий ріст нового пухкого листя. В результаті ми отримуємо красивий на вигляд, але абсолютно порожній всередині качан, який до того ж накопичив у собі нітрати. Це прямий наслідок несвоєчасного підживлення. Пам'ятайте, добриво, яке було корисним влітку, у вересні може стати вашим головним ворогом і занапастити весь урожай. Що ж, з азотом ми вже розібралися, а яке ж меню тепер запропонувати нашій капусті? Тепер її найкращими друзями стають два інші елементи – фосфор і калій. Це не просто добрива, а справжні тренери, які готують нашу королеву до зимових випробувань. Фосфор відповідає за розвиток потужної та здорової кореневої системи, а міцне коріння – це запорука того, що рослина зможе взяти з ґрунту всі необхідні мікроелементи. Калій же – це справжній будівельник броні для качана. Він допомагає клітинам накопичувати сухі речовини та цукри, роблячи листя більш щільним, пружним та хрустким. Саме калій відповідає за лежкість капусти, тобто за її здатність довго зберігатися.
Разом фосфор та калій підвищують імунітет рослини, її стійкість до хвороб та заморозків. Ідеальним варіантом для вересневого підживлення буде монофосфат калію або сульфат калію в поєднанні з суперфосфатом. Можна використовувати і деревну золу, яка багата на калій та безліч інших корисних мікроелементів. Це саме те, що потрібно капусті, щоб гідно зустріти холоди та зберегти свої якості на довгі місяці. Уявімо собі цей процес. Змалюймо в уяві корені капусти, що готуються до зими. Влітку вони були тоненькими ниточками, які жадібно вбирали вологу для росту листя. Тепер же завдяки фосфору вони стають товстішими, міцнішими та проникають глибше в ґрунт. Вони ніби запасаються силою на майбутнє, це їхній фундамент для успішної зимівлі. А тепер погляньмо на сам качан. Калій, потрапляючи в листя, діє наче вправний пакувальник. Він видаляє зайву воду і замість неї запаковує в клітини цукри та поживні речовини. Листя ущільнюється, стає щільнішим, ніби стискається. Саме тому добре підживлений качан такий важкий і твердий на дотик. Він не просто наповнений водою, а концентрованою користю. Ця цукрова броня не лише робить капусту смачнішою, а й допомагає їй пережити перші заморозки, діючи як природний антифриз. Отже, правильне підживлення – це не просто їжа, це комплексна програма підготовки вашого врожаю до тривалого та успішного зберігання. Але догляд – це лише половина справи. На нашу соковиту королеву у вересні відкривається справжнє полювання, і перший ворог, найзухваліший і найненажерливіший – це гусениці, потомство капустяної білянки, того самого милого білого метелика та гусениці капустяної совки, які ласують ночами, здатні перетворити тугу головку на решето буквально за лічені дні. Вони прогризають ходи, залишаючи всередині свої екскременти, що призводить до гниття та повного зіпсуття врожаю. У вересні використовувати сильну хімію вже не бажано, адже врожай скоро опиниться на нашому столі, тому ми звертаємося до перевірених і безпечних методів. Оглядайте головки регулярно. Якщо бачите маленькі дірочки на листках, це перший тривожний сигнал. Час діяти, доки шкідники не залізли глибоко в головку, звідки їх дістати буде вже практично неможливо. Не варто недооцінювати цих маленьких ненажер. Їхній апетит у прохолодну погоду тільки зростає.
Як же змусити шкідників обходити наші грядки десятою дорогою без використання хімії? Існує кілька дуже ефективних народних засобів. По-перше, це обпилення. Змішайте у рівних частинах деревну золу та тютюновий пил. Вранці, поки на листі ще є роса, щедро присипте цією сумішшю качани зверху. Дрібні частинки прилипнуть до листя і створять для гусениць абсолютно нестерпні умови. Їм не подобається ні смак, ні запах такої посипки. По-друге, можна приготувати спрей. Візьміть 2 столові ложки гірчичного порошку та 2 столові ложки солі, розведіть у 10 літрах води, додайте трохи рідкого мила для кращого прилипання і ретельно оприскайте капусту з усіх боків. Гусениці такий гострий соус терпіти не можуть. І третій, найпростіший спосіб, якщо шкідників небагато – ручний збір. Надягніть рукавички і просто огляньте качани, збираючи гусениць. Ці методи потребують регулярності, але вони абсолютно безпечні як для вас, так і для врожаю. Та гусінь не єдиний ворог. Є ще один шкідник, що виходить на полювання вночі, залишаючи по собі блискучі слизові доріжки та величезні дірки на листі. Звісно, йдеться про слимаків. Ці слизькі диверсанти обожнюють вологу осінню погоду та ніжне капустяне листя. Вдень вони ховаються в затишних схованках, а з настанням сутінків виповзають на справжній бенкет. Особливо їм до смаку молоді, щойно сформовані качани. Зіпсувати товарний вигляд капусти для них справа однієї ночі. Боротися з ними можна і треба, створюючи для них непереборні перешкоди. Головне – діяти системно, адже слимаки дуже завзяті і швидко знаходять будь-які лазівки у вашій обороні. Не чекайте, доки вони з'їдять половину врожаю. Щойно помітили перші ознаки їхньої появи, характерні дірки та сліди, негайно вживайте заходів. Як же створити для слимаків непереборні бар'єри з найпростіших матеріалів? Один з найефективніших способів – це мульчування ґрунту навколо капусти чимось колючим і сухим. Слимаки мають дуже ніжне черевце і терпіти не можуть пересуватися по гострих поверхнях. Розсипте навколо кожного качана кільце з подрібненої яєчної шкаралупи, дрібного гравію, черепашнику або навіть грубого піску. Чудово спрацьовує і хвоя, її колючки та запах відлякують шкідників. Ще один бар'єр можна створити за допомогою гірчичного порошку або червоного перцю, розсипавши їх навколо рослин.
Можна розставити й пастки. Ввечері покладіть поряд з грядкою старі дошки, шматки шиферу або мокрі ганчірки. Слимаки заберуться під них на день, і вранці вам залишиться лише зібрати врожай шкідників. Ці прості, але дієві методи допоможуть захистити вашу капусту без використання шкідливих хімікатів. Окрім видимих ворогів, існують і невидимі загрози – це хвороби. А найсерйозніша загроза для осінньої капусти – це різноманітні гнилі, передусім сіра та біла. Ці грибкові захворювання полюбляють прохолодну та сиру погоду, яка так часто трапляється у вересні. Загущені посадки, постійна волога на листках, бур'яни – усе це створює ідеальний мікроклімат для розвитку грибка. Хвороба починається непомітно, з невеликих водянистих плям на нижніх листках, які згодом покриваються сірим пухнастим нальотом. Гниль швидко проникає всередину качана, і до моменту збирання врожаю він може виявитися повністю зіпсованим зсередини, навіть якщо зовні виглядає цілком здоровим. Боротися з уже розвиненою хворобою дуже складно, тому наше головне завдання – це профілактика. Потрібно позбавити грибок усіх шансів на виживання. <laughs> Ключ до перемоги над хворобами, хоч як це парадоксально, полягає не в обробках, а в належній циркуляції повітря. Грибкові хвороби, що викликають гниття, не можуть розвиватися там, де вільно циркулює повітря і швидко сохне листя. Якщо ваші капустяні грядки нагадують непрохідні джунглі, де листя різних рослин переплітається і лежить одне на одному, ви самі створюєте ідеальний інкубатор для хвороб. У таких умовах волога застоюється надовго, особливо після дощів або ранкової роси. Що ж робити? Відповідь проста: потрібно забезпечити добре провітрювання. Простий агротехнічний прийом, про який ми зараз поговоримо, може врятувати ваш урожай ефективніше за будь-які фунгіциди. Йдеться про своєчасне видалення нижнього листя. Таке обрізання не тільки покращує аерацію, але й усуває потенційне джерело зараження, адже саме старе ослаблене листя першим уражається грибком. Йдеться про видалення нижнього пожовклого листя, проте робити це потрібно з розумом, аби не нашкодити рослині. Деякі городники надто захоплюються і обривають майже все покривне листя, залишаючи качан практично голим. Вони думають, що так уся сила піде в качан. Це жорстока помилка. Кожен здоровий зелений листок – це маленька фабрика, яка за допомогою фотосинтезу виробляє поживні речовини для всієї рослини, зокрема й для качана, що наливається.
Видаляючи їх, ви позбавляєте капусту сил. Наше завдання – прибрати лише те, що справді заважає. По-перше, це листя, яке вже пожовкло або почало підсихати. Вони свою функцію вже виконали й тепер є лише баластом. А по-друге, і це найголовніше, прибираємо те листя, яке лежить прямо на землі. Саме вони у сиру погоду стають містком для проникнення інфекції з ґрунту в рослину. Правильна санітарна обрізка – це запорука здоров'я та чистоти ваших грядок. Тож коли ж і як правильно обривати листя, аби капуста отримала користь, а не стрес? Найкращий час для цього – сухий сонячний день. Це необхідно, аби місце відриву швидко підсохло на повітрі та не стало воротами для інфекції. Ніколи не робіть цього у дощову погоду. Сам процес дуже простий. Не потрібно нічого різати ножем чи секатором. Візьміть листок біля самої основи качана і з зусиллям потягніть його донизу, ніби відламуючи. Він має відокремитися з характерним клацанням. Якщо тягнути вбік чи вгору, можна пошкодити качан. Відриваємо тільки найнижчі яруси. Зазвичай це 2-3 листки, які торкаються землі або вже помітно пожовкли. Не варто прагнути оголити стебло занадто високо. Після цієї процедури ґрунт під качаном краще провітрюватиметься і просихатиме, що значно знизить ризик розвитку гнилей. Повторюйте цю процедуру за потреби приблизно раз на тиждень-півтора, оглядаючи свої посадки. А зараз зачепимо дуже цікаву тему – перші приморозки. Багато городників бояться їх як вогню. Щойно прогноз пообіцяє нічні приморозки до нуля або легкого мінуса. Вони в паніці біжать на грядки і зрізають геть усю капусту, навіть ту, що ще й не дозріла до пуття. Причина – банальний страх втратити врожай. А що як я відкрию вам секрет? Для пізньої капусти легкі приморозки – це не ворог, а радше благо. Звичайно, ми не говоримо про справді сильні морози – мінус 5-7 градусів, які дійсно можуть зіпсувати качан. Натомість, якщо температура ненадовго опуститься до мінус 1, 2 чи навіть 3 градусів, це не лише не зашкодить пізнім сортам, а ще й помітно покращить їх. Це цілком природний процес, він закладений у генетиці цих рослин, і ми повинні не заважати йому, а навпаки, використати собі на користь. Тож не кваптеся зі збиранням, дозвольте природі зробити свою справу, В чому ж полягає цей дивовижний цукровий секрет капусти? Все дуже просто і логічно. Коли температура повітря опускається нижче нуля, рослина сприймає це як стрес, як сигнал про настання зими. Щоб захистити свої клітини від пошкодження кристалами льоду, вона запускає екстрений захисний механізм. Всередині листя починається активний процес гідролізу крохмалю. Складні вуглеводи, що до цього були запасені в листі і були практично безсмачними, розщеплюються на прості цукри глюкозу та фруктозу. Ці цукри підвищують концентрацію клітинного соку, знижуючи його точку замерзання. По суті, рослина сама собі виробляє природний антифриз, а для нас, як для споживачів, це має найприємніший побічний ефект. Капуста, прихоплена легким морозцем, стає помітно солодшою, соковитішою, а характерна для деяких сортів гірчинка зникає. Вона набуває того самого ідеального насиченого смаку, що так цінується в зимових заготовках та свіжих салатах. А як же зрозуміти, що головка капусти вже повністю дозріла і готова до збирання? Звісно, можна орієнтуватися на перші заморозки, але є й інші, не менш важливі ознаки, які не варто ігнорувати. По-перше, зверніть увагу на щільність. Підійдіть до грядки і легенько стисніть головку капусти двома руками. Якщо вона тверда, пружна, буквально кам'яна і не прогинається під вашими пальцями, це головна ознака її зрілості. А от пухка і м'яка головка має ще підрости. По-друге, придивіться до кольору. У дозрілої капусти покривні листки часто набувають характерного для сорту білявого або сизуватого воскового нальоту. Це такий собі захисний шар, який свідчить про те, що рослина вже готова до тривалого зберігання. По-третє, уважно огляньте нижній, найбільший і найстаріший покривний листок. Якщо він почав трохи жовтіти, це ще одна вірна ознака, що ріст головки вже завершився. Саме сукупність цих ознак, а не лише календарна дата, підкаже вам ідеальний час для збору багатого врожаю. Отож, ви пересвідчились, що качан дозрів, витримав перші легкі приморозки і готовий вирушати на зберігання. Але перш ніж узятися за ніж, потрібно провести фінальний техогляд. Уважно огляньте качан з усіх боків. Переконайтеся, що на ньому немає ознак хвороб, темних плям, слизу, слідів гнилі. Перевірте, чи немає на листках кладок яєць шкідників або самих гусениць, які могли сховатися у складках. Такий качан на зберігання закладати не можна, він може заразити всіх своїх сусідів. Легенько постукайте по качану.
Зрілий щільний качан відгукується дзвінким, пружним звуком. Якщо звук глухий, значить, усередині можуть бути пустоти. Зрізати капусту найкраще в суху погоду. Гострим довгим ножем зріжте качан, залишивши кочеригу довжиною 3-4 см та 2-3 покривні листки, які нещільно прилягають. Ці листки послугують додатковим захистом під час зберігання, а перед використанням ви їх просто знімете. Цей останній огляд – ваша гарантія того, що на зберігання вирушать лише найздоровіші та найякісніші екземпляри. А тепер про найдивовижніше. Багато городників панікують, щойно почують прогноз заморозків, і одразу біжать зрізати всю капусту. Але ось головний секрет. Легенький морозець, десь до мінус 2-3 градусів. Це не ворог, а найкращий друг для пізньої капусти. У відповідь на холодний стрес рослина починає активно перетворювати крохмаль на цукри. Це такий собі природний антифриз, що захищає клітини від пошкоджень. У результаті капуста не просто стає стійкішою до холоду, вона робиться помітно солодшою, соковитішою та смачнішою. Тож, побачивши іній на листках, не панікуйте, а радійте. Ваша капуста саме досягає вершини свого смаку. Ще один важливий момент – це ставлення до нижнього листя. Існує міф, що треба обірвати майже все зайве листя, щоб уся сила йшла в качан. Це груба помилка. Нижнє листя – це справжні сонячні панелі та фабрика з виробництва поживних речовин. Прибирати потрібно лише те, що пожовкло і лежить на землі, створюючи ризик загнивання. Залишаючи здорове зелене листя, ви дозволяєте качану наливатися силою аж до останнього дня. Отже, догляд за пізньою капустою у вересні – це не битва, а мудрий союз із природою, помірний полив, правильне калійно-фосфорне підживлення, захист від шкідників і, що найважливіше, не боятися легких заморозків. Дотримуючись цих простих правил, ви забезпечите себе найсмачнішою хрусткою капустою на цілу зиму. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви дізналися щось нове та корисне, не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал, щоб не пропустити інші городні секрети. А які у вас є хитрощі у вирощуванні пізньої капусти? Або, можливо, ви стикалися зі шкідниками, про які я не згадав. Поділіться своїм досвідом у коментарях, давайте обговоримо.